Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце, ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Доброго ранку, любі малята! Діти, он за горизонтом погляньте, сяє сонечко. Воно щоранку прокидається для того, щоб розпочати новий день. Погляньте, як змінюється небо, коли сонце підіймається вище і вище. Сонечко розбуджує всю природу. Коли сонце піднімається високо в небо, починається день. Сонце зігріває своїми теплими промінчиками все навколо. А яке ж воно, весняне сонечко? Воно ласкаве, тепле, золоте, яскраве, довгоочікуване після зими. А ви помітили, що день стає все довшим? Коли сонце поступово опускається за горизонт, починається вечір. Сонечко лягає спочивати, щоб завтра вранці знову розбудити нас своїми ласкавими промінчиками. А ми з вами будемо його чекати і зустрічати новий день. Діти, до нас завітало сонечко. Давайте з ним пограємось. Дивлячись на малюнки, ми скажемо, яке буває сонечко. Сонечко яке? Кругле, привітне, жовте, світле, радісне. Сонечко чарівне, ласкаве. Ось таке наше сонечко. А сьогодні я вам пропоную зробити з пластиліну сонечко. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу блакитного або синього кольору, пластилін або тісто жовтого кольору. Тож почнемо робити. Беремо жовтого кольору пластилін, робимо з нього кружечок та притискаємо до кольорового паперу. Потім відриваємо маленькі шматочки та скручуємо їх пальчиками. Ось так. Виходять такі маленькі зернятка.
Потім беремо наші маленькі кружечки і притискаємо їх біля нашого сонечка. Це будуть промінчики. Ось таке сонечко вийшло у мене. Сонечко дуже радіє і чекає на фото ваших робіт. А я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!